Коментарі, які ведуть у пекло та можуть бути небезпечними для вашого земного життя і вічного. Я веду християнський блог, записую відео про Бога, кажу про те, що потрібен пастор, церква, що потрібно покаятися, звернутися до Бога. Але негативні коментарі саме припадають від віруючих людей, які себе так називають і представляють. Знаєте, е, вони кажуть, що пастор не потрібен, церква не потрібна, навіщо ти проповідуєш, жінка мовчи і так далі. Да? І знаєте, мене дуже торкається історія пророка Данила та царя Навуходоносора, язичницького царя. Сьогодні люди кажуть, я хочу бути як пророк Данил, я хочу бути напряму з Богом. Дивіться, а ти хоча б рівня царя Навуходоносора досягаєш? З царем Навуходоносором, з язичницьким царем спілкувався сам Бог. Він йому являв пророчеські сни. Він славив Бога, благословляв його ім'я, він каявся і чтив людину Божу. Тому потрібно бути обережним, кому ви пишете і де ви пишете ці коментарі, тому що вони можуть привести вас на суд, де буде вас судити той ж самий цар Навуходоносор, який мав менше гордині, чим ті віруючі, які є сьогодні. Будьте благословені!